Тарас Шевченко «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його не дивитись, не говоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулиці гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.